Ну, так Лена, блін, пацани що сказали, що вони в парк пішли.
Та ні, мала, тоді б цей би, як його, Макс, да, він би не казав, що він знає про цю зустріч в парку і все. Він би просто промовчав.
Не знаю, мені все одно кажеться, що вони собрались, блін, і її кокнули нафіг.
Нет, мала, тут щось друге, тут надо думать более логично, понимаешь?
Вітер якийсь дурнуватий піднявся на вулиці. Що ви тут робите?
Та квест проходим.
Що, що, квест, що це таке?
Квест, мам, це така штука, типа, е, там зачитує Лена якийсь е, злочин, є всякі доказательства, є свідки, що кажуть, що вони розказували. І ми повинні розгадати, хто, хто там вбивця, хто причетний до злочину. Прикинь, це так, блін, интересно, я вже мозг сейчас, блін, сломаю.
Да, тут интересно, надо узнать, короче, хто причетний до зникнення восьмирічної Кетті.
Ой, Боже, дитина зникла, господи, яке страхіття.
Та чого страхіття? Тут наоборот класно, тут є всякі м, докази, деталі зникнення, свідчення на допитах, там їх родителей, подружки, одноклассників. Хочеш з нами пройти цей квест?
О, да, мам, давай, е, може, ти щось замітиш, блін, якусь деталь.
Да, давай, мам, нас чим більше, тим інтересніше буде.
Та ні, Лен, не хочу я. Це я щось піду лучше пороблю.
Як всегда, блін.
Ну от що ти зараз будеш робити?
Ну, їсти треба приготувати. Я сьогодні ще нічого свіженького не, не, не варила, не робила.
Ну нічого, вчорашнє поїмо.
Да, мам, я даже хлеба просто поем и все, давай з нами.
Тю, ну, <laughs> я знаю. Ну, як поїсте те, що є, ну, давайте.
О, привіт. <laughs> Поставте, будь ласка, під відео вподобайку. Обично це каже мала, ну ладно, скажу сьогодні я. І напишіть в коментарях. Ем... Нічого не пишіть. Ви не напишете коментарі, бо я їх закрию. А знаєте чого? Я хочу, щоб ви разом з нами пройшли цей квест.
Да, реально, давайте з нами. Мы сейчас вам все расскажем, всі деталі. Блин, вот это рубиловка сейчас буде.
Да, я думаю, вам буде дуже цікаво. Ми зараз будемо нашій мамі зачитувати всі умови. Ви можете присоединяться, слушать тоже. Ну і у наступній серії ми скажемо, хто справжній вбивця. Хто з вас правий, а хто ні. Але коментарі ми закриємо, щоб ви не спойлерили, щоб ви не писали, може, хтось самий перший там узнає, додумається, хто вбивця, і щоб ви не написали розгадку, щоб всім іншим було також цікаво.
Ха, ладно, Лена, беру назад свои э, слова. Ты не тупа курка, ты четко придумала. Мам, сідай давай.
Ага.
Клас, тепер нас так багато. Ладно, все, давай, мала, будемо читати з тобою умови по очереди, хорошо?
Ага, хорошо. Все, мам, слухай, все, слухай.
Так, ну хорошо, починаємо. Ви опинились у невеличкому містечку, де всі знають все один про одного. Але одного дня ця ідилія була порушена страшною новиною. Зникла маленька дівчинка на ім'я Кеті. Їй було всього вісім років.
Ій, Боже, оце вам про такі страхіття, оце інтересно, га?
Мам, ну це тільки начало, а ти вже прочитаєш. Все, тихо.
Все, все, мовчу.
І ніхто не міг зрозуміти, що сталося, куди вона поділась.
Давай планшет. Хм. Е, Будьте уважні до деталей, адже тільки одна маленька деталь допоможе вам виявити справжнього винуватця. Чи зможете ви знайти того, хто забрав життя у Кеті?
Поліція зібрала всіх тих, хто міг бути причетним до її зникнення, і тепер тільки ви зможете розкрити цю заплутану справу.
Кеті зникла безвісти після школи. Її подружка Джинні була останньою, хто бачив її живою. Поліція почала розслідування, опитуючи всіх, хто міг бути причетними до зникнення. Слухай, мама. Наян.
Восьмирічна Кеті була маленька худенька дівчинка з великими блакитними очима і русявим волоссям. Весела і допитлива Кеті завжди була в центрі уваги серед однокласників, і вона відрізнялась доброзичливістю і завжди намагалась допомагати іншим, але останнім часом вона стала трохи замкненою, і це навіть помітили її близькі. Любила малювати і читати книжки про пригоди. Мала дуже близькі стосунки зі своєю бабусею, якій постійно дзвонила після школи. І так, тепер щодо деталей зникнення дівчинки. Кеті була на звичайному занятті в школі, після якого вона повинна була зустрітись з Джинні, щоб піти додому, тому що їхні будинки знаходились поряд, і вони були сусідками, тому вони ходили одна до одної часто і йшли зі школи також разом.
О п'ятнадцятій п'ятнадцять Джинні, тобто подружка Кеті, бачила, як Кеті пішла у протилежну від її дому сторону. Е, Вона пішла у сторону парку. Це було останнє підтверджене свідчення того, що Кеті була жива. Після цього вона зникла і ніхто не міг її знайти.
Далі поліція зібрала на допит всіх, хто міг бути причетним до цієї ситуації. І так, Джинні, подружка Кеті, їй вісім років, вона є однокласниця і сусідка. Білл, вчитель математики Кеті. Марта та Джеймс, це батьки Кеті. Також бабуся Кеті, вона живе окремо від сім'ї. Олівер, Макс та Деніел, однокласники Кеті. Тепер, аби вас трошки зорієнтувати у персонажах цієї гри, я трошечки їх опишу. Почнемо із Джинні. Це найкраща подружка Кеті, їй також вісім років. Я вже казала, що вони сусідки.
Е, Дівчинка невисока, найкраща подруга Кеті, сором'язлива, завжди поруч із Кеті, і вони разом проводять дуже багато часу. Полюбляє слухати казки, які розповідає бабуся Кеті, і часто ходить до неї разом із подругою.
А тепер Біл, вчитель математики, тридцять п'ять років, високий чоловік з темним волоссям, строгий, але справедливий вчитель, вимогливий до своїх учнів, відомий своїм захопленням шахами, які часто пропонує зіграти своїм учням після уроків, інколи здається замкненим і відстороненим.
Марта, мама Кеті, тридцять два роки, струнка жінка середнього зросту з коротким світлим волоссям, е, турботлива і любляча мама, завжди намагається бути поруч із дочкою, працює медсестрою у місцевій лікарні і може бути емоційною, особливо коли справа стосується її сім'ї.
Джеймс, батько Кеті, тридцять п'ять років, високий чоловік з коротким темним волоссям, спокійний і врівноважений, працює в офісі і багато часу проводить за роботою, але завжди знаходить час для своєї сім'ї, дуже любить Кеті, захоплюється риболовлею, яку часто проводить у вихідні разом із дочкою.
Наступна – це бабуся Кеті, їй шістдесят два роки. Дуже прив'язана до своєї онучки. Бабуся Кеті добра і любляча, завжди готова приготувати улюблене печиво для Кеті та її подруги. Вона, е, може бути трохи вимогливою, особливо коли справа стосується родинних традицій. Особливості. Живе окремо від сім'ї, але часто бачиться з внучкою, володіє великою кількістю казок і старих історій, які розповідає дітям.
Олівер, однокласник Кеті, йому вісім років, його часто викликають до директора за погану поведінку, але він залишається улюбленцем серед однокласників.
Макс, ще один однокласник Кеті, йому також вісім років, він спокійний і вдумливий, один із кращих учнів в класі, захоплюється наукою, особливо біологією, і мріє стати лікарем.
Деніел, ще один однокласник Кеті, також вісім років, дуже тихий і спостережливий, е, любить проводити час на самоті, часто любить читати детективи і розгадувати різні головоломки. Так, що, погнали по свідченням. Давайте перше свідчення е, давала подружка Кеті Джинні. Так, Джинні сказала, що Кеті планувала піти до бібліотеки після школи, але раптом чогось передумала. Сказала, що біля школи бачила Біла, тобто їхнього вчителя математики, е, який поспішав у бік парку, туди, куди пішла Джинні, ой, Кеті. І казала, що Кеті була трохи сумною останні дні.
Наступним був Білл, це вчитель математики Кеті та Джинні. Він стверджував, що він поспішав на зустріч із завучем і не міг бачити Кеті після уроків. Стверджував, що нічого не знає про зникнення Кеті і не мав із нею ніяких конфліктів.
Марта, мама Кеті, сказала, що Кеті була дуже слухняною дитиною і ніколи не затримувалась після школи. Казала, що Кеті останнім часом стала більш замкненою, але не розуміла, з чим це могло бути пов'язано. Також згадала, що Кеті мала добрі відносини з усіма у школі.
Джеймс, батько Кеті, казав, що останній раз бачив Кеті вранці, коли відвіз її до школи. Ніяких дивних змін у поведінці дочки він не помітив. Е, Також додав, що Кеті мала гарні відносини із вчителем Білом, якого вже допитали.
Бабуся Кеті сказала, що не бачила внучку вже декілька днів. Е, Вказала, що Кеті завжди їй дзвонила після школи, але цього дня дзвінка не було. Сказала, що в день зникнення Кеті вона якраз була на роботі, на яку вона виходила два дні на тиждень у понеділок та четвер, тому ці дні вони із Кеті не бачились. Казала, що в останній розмові Кеті згадувала про конфлікт із кимось із друзів, але не уточняла, з ким.
Далі допитали Олівера, Макса та Деніела. Це однокласники Кеті. Всі троє пішли гуляти до парку після школи. Олівер сказав, що бачив, як Кеті вийшла з класу, але потім нічого не бачив і у парку він її не зустрічав. Макс розповів, що не помітив нічого підозрілого, але згадав, що Кеті говорила щось про зустріч у парку. Деніел зазначив, що Кеті останнім часом була в поганому настрої і часто сиділа одна на перервах. Можливо, посварилась з Джинні, припустив хлопець.
Так, подождите, я не можу понять, а доказательства якісь вообще були? Що, щось, щось знаходили?
Ну, от ми якраз до доказів і дійшли. Е, Я закину всі фото, відео, докази, відбитки пальців у свій телеграм-канал. Тож, після того, як ви додивитесь це відео, ви можете перейти туди, відкрити відео, подивитися, що знаходилось у рюкзаку Кеті, які дзвінки були в її телефоні, перечитати повідомлення, здається, там якісь ще є, е, і визначити, кому належать відбитки пальців.
А, угу.
Далі. Фото із камери відеоспостереження біля школи. Камера зафіксувала, як Кеті виходить зі школи одна, і через е, декілька хвилин з'являється Біл, вчитель математики, який йде у тому ж напрямку, що й Кеті. Запис е, не дає чіткої відповіді на питання, куди саме пішла Кеті, так само як і Біл, бо вони зникли з поля зору.
Наступним доказом було те, що поліція знайшла рюкзак у парку. Рюкзак належав Кеті, цей біленький її рюкзачок. Е, Ви його можете побачити у мене в телеграмі. Е, І на ньому були відбитки пальців. Визначити, кому вони належать, маєте також ви. Ці відбитки пальців також будуть у моєму телеграм-каналі.
Наступний доказ – це щоденник Кеті. Також його знайшли у її рюкзаку. І там у записі, датованому у цей день зникнення, е, дівчинка писала Е, таку фразу: "Я боюсь, але ніхто не зрозуміє. Можливо, я скажу Джинні". Е, повне відео е, цього щоденника ви побачите у нас в телеграм-каналі, що там ще написано.
Телефон Кеті. Він був у рюкзаку. Останній дзвінок був зроблений до бабусі, але з'єднання чомусь не відбулося. Ну, тобто вони так і не поговорили. Виклик був, але вони не поговорили. На телефоні також було знайдено повідомлення від невідомого номера з проханням зустрітися.
Все.
Як все, подожди.
От і я, мама, кажу, блін, що як тут можна щось, блін, розгадати, як ніфіга не понятно.
Ну да, все. Ну, тут достаточно доказательств, и просто надо внимание обращать на детали.
Та ну, ти що, це вообще, блін, нереально. Я отак от прослухала, і як, як тут що можна? Тут же ж вообще нічого не понятно.
Мам, я вже раз, блін, тридцятий перечитую і передивлююсь, блін. Я не можу допетрать, блін, хто це.
Так надо не раз прослухать, надо ще передивитися, сейчас я тобі покажу фотографії. Ще ж надо узнать, чиї це відпечатки.
А ну давай, мені вже стало интересно, гля. Це ж, це, це ж, це ж хтось із них получається. А так на первый взгляд послухаєш, вроде бы всі такі хороші.
У вас є ті самі докази, і ще раз напоминаю, вони у нас в телеграм-каналі. Тож я вам бажаю удачі. Е, Поламайте трошечки свій мозг теж, а то ми всегда знімаємо тільки таке все якесь веселе, смішне, просто щоб віддихати. А в цей раз ми вам предлагаємо е, трошечки подумати <laughs> вместе з нами. Так що я вам бажаю удачі.
Да, давайте, присоединяйтесь до нас. Якщо вам зайде такий формат, отвечаю, ми бомбанем нову локацію, сделаем, э, сделаем для вас такі крутецькі, блін, ці квести, що ви, блін, офігієте мозг ламать. <laughs> А, а ще у нас нові шопери. Ну, е, я вам, я їх покажу трошки пізніше. Я їх уже отфоткала, тільки мені треба змонтувати і закинути їх в інстаграм. Но, но вони, ви, ви будете в шокі просто. Там такі бомбезні шопери. Короче, бажаю вам удачі. Ідіть, ламайте мозг зі своїми батьками. Ми теж будемо. Давай, мама, включай мозги.